Всім привіт, друзі! З вами Кірюха, і сьогодні в нас буде призиви гоблінів. Назбирав я на ікс п'ятнадцять, але перед цим зараз будемо телефонувати фінам і випрошувати п'ятірочки. Тому що по-іншому я не знаю, як зловити. Я вже тільки що не пробував. І шаманив, і не шаманив, і просив, і не просив, і коротше, я вважаю, що якщо їх набрати, а в мене є номер. Якщо вам дуже цікаво буде, пишіть в коментах, я в лічку поділюся, ну реально. Зараз набираємо, і я вирішую з ними, щоб вони мені дали якогось п'ятизіркового героя. Хоча б одного! Одного! Отже, поїхали! Дякую. Отже, друзі, знову настав час, ми нарешті назбирали знову монетки гоблінів і спробуємо знову щось упіймати новеньке. Чому знову? Ну, тому що в мене вже було дуже багатенно спроб, і я до сих пір не зловив нічого путнього. Ну, зовсім нічого. Тому дуже хотілося б упіймати щось новеньке, прокачати. Ну, тому що вже немає чим грати, я вже не знаю, що робити. Шаманство спробували, ну давайте подивимось, як воно працює. Чи допоможе мені сьогодні, чи ні. І того. Є в нас рівно на п'ятнадцять спроб. Е, давайте зараз швидесенько п'ятнадцять амулетиків, до речі, скрутимо. Так, біліт випадає на першому ж призивчики за сірі жетончики. Не знаю, не знаю, мені вже це не подобається, але зараз буде е, видно, як воно там і до чого піде. Так, поїхали, поїхали. Зараз е, це недовго. Тут ще залишилось десять спроб скрутити і будемо переходити до самих гоблінів. Що я там хочу впіймати? Нових героїв, звісно, хотілося б, та і від стареньких я теж би не відмовився. Знову Ганджу трьохзірковий випав. Блін, відчуваю, що щось не так іде вже, не по плану. Ну, зараз побачимо. Я вже пробував на різних призивах різні теорії, там крути з розгрузки, крути без розгрузки, крути з одного героя, крути з двох, крути з трьох. Е, що тільки не пробували. Ну, зараз побачимо. Так, ок, тут все накрутили, накрутили. Ну і поїхали. ікс п'ятнадцять. Let's go! Дуже хочу і Оканту, та й цей новенький вовк мені теж би зайшов. Та мені, в принципі, багато хто б зайшов би. Так, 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 з кого будемо крутити? З кого будемо крутити? Звісно, з Даркфізера спробуємо відкрутити п'ятнадцять спроб, а там побачимо, наскільки піде. Перша спроба. Гоблін Яд. Нам попадає стандартна трійка, яка дається на старті гри. Дякую, дякую фінам за це. Що б я без цього робив би яда, навіть не знаю.
Каріл, стандартна трієчка. Блін, було б чудово, що він мені випав би у костюмній версії. Дуже хочу на нього костюм зловити, тому зараз чекаємо на костюми, де ми будемо продовжувати пробувати зловити хоча б, хоча б трійку, яка мені потрібна, хоча б. Ну, він мені потрібен на івентики. Так, Гормек. Ну, орк це не гоблін. Так, Даркфізер. Давай. Я дуже хочу новеньких героїв. Біліт, десь я тебе бачив. А, ми тебе за сірі жетончики ж зловили. Це друга. Нормально, нормально. Знову ж, витратив дуже багато часу, щоб назбирати на ці ікс п'ятнадцять. Ну, не знаю, не знаю. Поки що я не бачу, що щось іде по плану. Не побачимо, я ж зробив все від себе можливе. Так, наш гар. Орк, теж не гоблін. Так, дев'ять спроб залишається. Вже шість скрутили і поки нічого. Е, так. Стандартні трієчки падають, прям чудово. Я ще відчуваю, що нам оцей сіркашмір має випасти. Прям, ну, серйозно. Так, Тайрум, ну куди ж без тебе? А де твій брат Іштак? Батько Тук? Де вони? Де вони? Вільям нам падає. Ну, в мене ще не було цієї івентової трійки, навіть не знаю, що з ним робити. Будь ласка, напишіть, будь ласка, в коментах, я навіть не знаю, що він робить. Що з ним робити? Качати його чи не качати, де його використовувати. Ми, звісно, після призивчика на нього швиденько глянемо, можливо, якщо буде настрій. Їдемо далі. Буц, є в мене ця трійка, до речі, досить непогана, використовує на міфічних титанах, ну, тому що більш нема кого. А, і, в принципі, нормально заходить. В будь-якому випадку на міф титанів ви використовуєте розходку, ману і так далі, тому цей герой розганяється, як і будь-який другий. Неважливо на те, яка в нього швидкість мани. Непогано бафи, урон я збільшив свій, але ж це не той гоблін, який мені потрібен. Зараз там рулять трошки інші гобліни. Зокрема, Dark Feather, який дуже-дуже потрібний. Хокмун. Круто. Прям пре. Ну, я йду до тої теорії, що у кожного свій івент, на яку, ну, у кожного гравця свій івент, на якому йому, йому більше щастить, ніж на інших. От гобліни, таке відчуття, що це просто не мій івент. І мені не потрібно купити оці монетки, щоб, як кажуть, ох, не збавляти, не збавляти з цього діла, з цих призивів. Я тримаюся до останнього, серйозно. Так, три спроби залишається. Карил, супер. Дві спроби.
Ось воно, друзі, ось воно, бонусний раунд. Блін, дві круті червоні п'ятірки. І Оканту, яку ми хотіли, і реально крутезна Медхаммер. Мені дуже потрібні були герої в червоному кольорі. Я ж казав вам, що шаманство працює. Недарма ми дзвонили на початку відео до фінів. Ось воно, підкруточка. Нанив, отримай. Ух. Блін, наскільки круто, нарешті. Єдине погано, звісно, що два герої в червоному кольорі, але я їх обидві прокачаю. Не знаю, скільки на це часу піде. Ресурси в мене є. Єдина проблема — це з героями, ну, кормовими. Тому що в мене їх не дуже багато. Я прокачав четвірку, п'ятірку нещодавно. Ну це просто щось нереальне. Блін, напишіть, будь ласка, кого першого будемо качати, Медхаммер чи Іоканту. А на цьому, я думаю, треба зупинитися. І дякую всім за перегляд. Блін, ну реально дуже-дуже круто. Нанив, нарешті нанив собі дві п'ятірки. Прям дуже-дуже... Фух. Ні, ну реально, Медхаммер, вона мене завжди бісила, я дуже її хотів, а Іоканта — це новий герой. Він тільки з'явився минулого разу. Чи позаминулого, ну коротше, реально дуже круто. Прокачаю обох і будемо тестити обох. Нарешті, нарешті. Коротше, на цьому все. Я пішов святкувати. Бажаю вам успіху. Коротше, чудо трапляється, реально трапляється. А на цьому все. Побачимось у next відео. І чекайте на прокачку цих героїв. Побачимо їх скоро у бою. Всім пока! Фух, є. Упіймав.